Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин з'явилася важлива інформація щодо гравця нашого «Динамо». Український клуб знову виявив сильний інтерес до гравця команди, і найцікавіше, інформацію публічно підтвердив віце-президент зацікавленого клубу за схваленням президента. Але чи відпустить його «Динамо»? Давайте заглибимося в деталі. Підпишіться на канал і поставте лайк, бо це гаряча новина. Харківський «Металіст» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять продовжує стежити за двадцятидворічним півзахисником Олександром Яциком, який грає за київське «Динамо». Це підтвердив віце-президент клубу Юрій Коротун, який чітко дав зрозуміти, що інтерес ніколи не приховувався. За словами Коротуна, «Металісту» завжди подобався футбол Яцика, і вони вже досить давно стежать за гравцем. Однак, незважаючи на інтерес харківського клубу, нещодавно їм повідомили, що гравець наразі недоступний для трансферу. Іншими словами, навіть за зацікавленості та внутрішнього схвалення правління «Металіста» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, відповідь з Києва була прямою: «Динамо» не має наміру зараз вести переговори щодо Яцика, ні щодо оренди, ні щодо продажу. У цьому сезоні Олександр Яцик зіграв за «Динамо» п'ятнадцять матчів і забив два голи. Клуб бачить у гравцеві потенціал, і, крім того, контракт Яцика з «Динамо» діє до літа дві тисячі двадцять восьмого року, що дає правлінню повний спокій щодо утримання гравця. Ця ситуація показує, що «Динамо» вірить у зростання півзахисника і не відчуває потреби вести з ним переговори на даний момент, навіть за інтересу з боку клубів країни. А тепер я хочу дізнатися від вас, уболівальника, чи варто Яцику залишатися в «Динамо» чи піти, щоб отримати більше ігрового часу? Чи має право клуб, залишаючи його, чи варто розглянути можливість продажу? Залишайте свою думку в коментарях, підпишіться на канал і слідкуйте за оновленнями, адже будь-які новини про майбутнє Олександра Яцика будуть опубліковані тут першими.